Ми розуміємо зараз, що державі дуже складно, тому ми намагаємося зі свого боку як можна більше економити, щоб допомогти державі. Що для цього робиться? Для цього ми повністю вимикаємо світло у нічний час. Тобто наразі на всій території нашої лікарні не працюють ліхтарі. Але там, де є прийомний покой, у нас використовуються ліхтарі з датчиками руху. І коли хтось, якщо скоро під'їжджає, звертаються люди, таким чином ми економимо.
В денний час ми намагаємося не вмикати світ в коридорах. У нас енергозберігаючі лампочки. Також ми не вмикаємо кондиціонери і намагаємося працювати день і без світла. Взагалі, якщо ми подивимося в наших кабінетах, то де зовсім темно, то там ще може горіти світ. А де, як от видно в мене в кабінеті, то світло ми взагалі не включаємо.
Ми, як і всі мешканці Запорізької області, стали споживати менше електроенергії. Якщо порівняти двадцять третій — двадцять четвертий роки, Запорізький обласний центр молоді використав на сорок відсотків менше електрики. Ми, е, взагалі не вмикаємо світло, якщо це взяти хол, не вмикаємо також кондиціонери. Е, усі ті роботи, які можливо взяти і провести на свіжому повітрі, виходимо на свіже повітря і працюємо там, заряджаємо ноутбуки і працюємо на галявині поруч з центром.